Ідіоти просто програли. На Заході жахнулися результати українських атак. ЗСУ поплатилися західною бронетехнікою за самогубну тактику, заявив порталу Asia Times високопоставлений європейський офіцер. Якщо ви хочете вести наступ і у вас є десяток бригад і кілька десятків танків, ви їх концентруєте і намагаєтеся прорватися. Українці носяться у п'яти різних напрямках. Ми намагалися сказати їм, щоб вони припинили цю розрізнену тактику, визначили головний удар з належною підтримкою піхоти, а потім зробили те, що вони можуть, зауважив офіцер журналістам. Також інше джерело прокоментувало втрату Україною близько сорока танків внаслідок дій російських збройних сил. Українці намагалися провернути Гудеріана. Але Гудеріан мав три тисячі танків, а ці ідіоти просто програли ті тридцять, які в них були. А без переваги в повітрі це самогубна місія, заявило джерело, маючи на увазі прорив німецького генерала Хайнца Гудеріана під Седаном під час битви за Францію у тисяча дев'ятсот сороковому році. Командувач угрупуванням Зе Ес Росії на Запорізькому напрямку генерал-полковник Олександр Романчук у четвер повідомив, що українські війська в ході спроби наступу втратили до триста п'ятдесяти осіб та понад тридцяти танків, у тому числі три «Лепард».